Можливість придбати необхідний одяг чи канцтовари до школи. Карітас Івано-Франківськ вручив близько трьом десяткам дітей грошові сертифікати. Їхня сума – майже 3,5 тисячі гривень. Таку грошову допомогу отримали діти-сироти та діти, позбавлені батьківської опіки.
І була вибрана якби саме категорія дітей, позбавлених батьківської опіки і сиротів. Ми запустили відкриту реєстрацію, звернулися за підтримкою до голів громад поширити інформацію про цю в громадах, до директорів парафіяльних карітасів, які є в нас в громадах. І ось нас зареєструвалося 28 осіб, які сьогодні будуть отримувати якби ці сертифікати.
Сертифікат отримала 14-річна Віка. У дівчинки порушення слуху. З 2021 року її названою мамою стала Ірина. Цього року дівчинка почала займатися спортом, тому гроші використає відповідно свого нового хобі.
Що хочеш купити? Вона ходить тепер, почала цей рік ходити на джиу-джитсу, і там є такий спеціальний одяг, і вона хоче придбати.
На свято до Івано-Франківська приїхали діти з усієї області. Ними опікуються парафіяльні карітаси з Більшівців, Рогатина, Солотвина, Долини, Калуша та Лисця. Отець Ярослав Клюса каже, допомагати потрібно завжди, а особливо зараз.
Розуміємо, діти йдуть до школи, вчаться, їм потрібний одяг, їм потрібні канцтовари, їм потрібні рюкзаки, а це все зараз коштує і ціни немалі. Тому будь-яка допомога фінансова завжди є для них важливою, потрібною і доречною.
Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.